Сьогодні будемо варити зупку з зеленим горошком. Для нашої зупки нам потрібно готовий бульйон, м'ясний, у мене курячий, картопля, зелений горошок і лапша. У мене шпагеті поломане. В киплячий бульйон засипаємо картоплю. І варимо до готовності картоплі. Наша картопля вже зварилася і кидаємо заморожений горошок. Можна давати такий консервований, можна свіжий, який маєте. Все, варимо до готовності горошку. Горошок вже зварився і кидаємо наші макарончики. Трошки поваримо хвилин 8 і виключаємо. Ось така вийшла наша зупка з зеленим горошком. Я туди ще дала приправи і зелений кріп. Готуйте разом зі мною, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Па-па!